Черкаси – затишне зелене місто. Тут дуже гарно, правда. У нас один з найгарніших парків в Україні, і в цьому парку є літній кінотеатр. На жаль, він зараз в жахливому стані, тут все погано.
З сьогоднішнього дня переходимо в активну фазу реалізації проекту Forest Space. Це проект по відновленню літнього кінотеатру в ювілейному парку міста Черкаси. Проект буде реалізовуватися в декілька етапів. На першому етапі наша задача, щоб там можна було проводити якісь заходи. Тобто перший етап – це відновлення лавок, відновлення сцени.
Ми віримо в те, що це місце буде для кожного черкащанина. Воно буде цікавим, затишним, комфортним, в чудовому мальовничому парку. В нашій команді зараз є професійний архітектор, який нам робить проект. Ми запартнерились з дирекцією парків, яка схвалює наші наміри і допомагає нам чим може.
Я запрошую кожного долучитися до цього чудового проекту і підтримати його, і отримати нарешті нормальний, якісний літній кінотеатр, який буде відкритий для кожного черкащанина, також для гостей міста.
Кінотеатр буде доступним для всіх черкащан. Це таке собі місце розвитку, місце відпочинку.
Ми віримо в те, що разом усі Черкаси зможуть відновити цей кінотеатр і зробити його класним, сучасним і комфортним. Ми це зробимо, бо це для нас.